Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. І сьогодні ми знову говоримо про системне мислення. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, підтримуйте, як завжди, в описі до цього відео є реквізити. А сьогодні ми поговоримо про таке. Поведінка системи – причина чи наслідок рішень керівництва. Кожна система, чи то людина, компанія, держава, навіть ціла цивілізація, живе за певними своїми внутрішніми законами. І ці закони не можна обдурити. Питання лише в одному. Керівник системи усвідомлює ці закони і діє відповідно, чи він ухвалює рішення навмання. Бо погодьтеся, якщо з одного боку Україна наносить удари по ресурсній і військовій інфраструктурі Російської Федерації, це виглядає логічно з точки зору руйнування ворожої системи. А коли в той же час приймає закони, які наближають нас до системи РФ, перетворюючи на маленьку її копію, це виглядає вже як шизофренія. Бо ти одночасно будуєш те, з чим борешся. Якщо ж виходити з точки зору системи влади, то відповідь досить логічна. Це просто боротьба за дойну корову або курку, що несе золоті яйця. Суперечка тільки в тому, хто буде її власником. Отже, відповідаючи на питання, поведінка системи – це причина чи наслідок рішення її очільника, відповідь буде досить парадоксальною. В будь-якій системі, від окремої людини до держави, поведінка її є водночас і причиною, і наслідком рішень керівника або ядра управління. Якщо керівник розуміє природу системи і діє в її інтересах, функціонування стає причиною стратегічно правильних рішень. Якщо ж керівник не розуміє або ігнорує закони функціонування системи, рішення стають шкідливими, хаотичними, і тоді сама система перетворюється на наслідок цих помилок. Давайте розберемо на прикладах. Система людина має органи, енергію, здоров'я, свої внутрішні якісь ресурси, і правило її функціонування нормального – це уникати дій, які руйнують її внутрішній механізм і систему. Тобто уникати споживання алкоголю, наркотиків, там, надмірних навантажень і тому подібне.
В варіанті, якщо система є причиною рішень. Людина розуміє, що алкоголь шкодить печінці, мозку та нервовій системі і обмежує вживання або відмовляється повністю. Система тоді функціонує стабільно, продовжує життя. У другому варіанті, якщо поведінка системи – це наслідок рішень керівника, людина ігнорує правило, систематично зловживає, накопичує хвороби, стає менш ефективною, а іноді фізично руйнує себе моментально. Ну, наприклад, напився, потрапив в ДТП, загинув, ну або там передозування алкоголем, або наркотиками, ну або просто, ну, наприклад, суїцид якийсь. На прикладі держави. Якщо президент чи уряд розуміють структуру державної економіки, в залежності від зовнішніх ресурсів, роль безпеки, соціальної стабільності, то ухвалюють рішення, що підсилюють систему. Інвестиції різні, там, реформи, альянси. Лідер бачить зв'язки, наприклад, що стабільна економіка потребує податкової бази, армія потребує фінансування, суспільство потребує довіри і ухвалює рішення там, стимулювання інвестицій, укладання вигідних союзів, зменшення корупції. І як результат, держава зміцнюється, кризи переживаються з мінімальними втратами. А значить, усвідомлення розуміння функціонування системи стає причиною правильних кроків. Якщо ж керівники ухвалюють популістські чи хаотичні рішення, ігноруючи здоров'я системи, економіку, інституції, держава слабше, втрачає конкурентну спроможність, може стати жертвою зовнішнього впливу. Керівник реагує тільки на проблеми, замість їх попереджати. Кожне нове рішення створює нові проблеми: інфляція, зростання боргів, соціальні бунти. Як результат, держава деградує і стає залежною від зовнішніх донорів. А значить, неусвідомлене управління робить систему заручником власних помилкових рішень. Якщо поглянути на це, ну, з більш філософської точки зору, то причина це коли система диктує рішення, які їй вигідні, тому що лідер її розуміє. Наслідок це коли лідер діє проти логіки системи, і вона повільно або швидко руйнується.
Ну, як ми вже порівняли, людина, яка розуміє свій організм, буде здоровішою, держава, яка розуміє свої інтереси і обмеження, буде сильнішою, і навпаки, незнання законів системи – це запрошення до кризи або навіть знищення. Отже, поведінка системи – це завжди дзеркало рівня усвідомлення її керівника. Сильний лідер читає сигнали системи і коригує курс, слабкий лише реагує на наслідки, які сам же і створює. Система завжди дає сигнали. Питання лише в тому, чи ми здатні їх чути, бо той, хто читає систему, керує майбутнім, а той, хто її ігнорує, стає заручником власних, часто помилкових рішень. Ось такі в мене думки. Якщо вам вони подобаються, або ви не згодні з ними, пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Дякую, що додивились до кінця, і до нових зустрічей.